Власне, давайте пройдемося трохи двориком до того. Тут багато могил старих. Такі. Здравствуйте. Там жіночка сидить, читає. От, дивіться, каміння яке. Стара могила. Ну, власне, церква стара. Тут, я думаю, ховали і козаків в свій час, і місцевих жителів, які ще 1866 году. Тут 1814. Да. Да. Здесь покоится Михаил. Надо водой полить, а то так не прочитаешь. 1892, бачите? Пелагея. Пелагея якась була. Ну, от, власне, храм. Це храм вже зараз ще раз повторюю, що це храм зведений вже був кам'яний за підтримки Воронцова князя. Але бачите, оце основа козацького храму, хрест отакий от. Тільки тут перехрестя поставили знизу, там підковка йде. Або полумісяць. От, власне, сонце, дивіться, яке за хмарами. Де створити їм тут чудо якесь. Жалко сьогодні. Ну, сьогодні якесь день упокоєння матері. Марії, по-моєму. Я там не дуже розбираюся, але щось таке. Матері Богородиці, по-моєму. День упокоєння. Ну, це вона мені так сказала, на них такого великого свята тут немає. От могили. Хтось ще й там похований. Да, тут багато старих могил. І знову таке Не видно, на жаль, якого року, ну, 19 століття навіть більше частина. Ну, і ще раз то повторюю, тут, скоріше за все, було поховано. Оце от свята людина в цьому місці, архімандрит Серафим Ольховой. Ось не вважають, що він був таким чимось, обладав якимось даром. Ну, це дійсно, тобто воно так і є. Здравствуйте. Вибачте, та просто знімаю невеличке історичне таке. І подорожую, путешествую и снимаю про исторических особ.
Это не историческая особа, это величайший, величайший святой.
Ну, Ну,
это архимандрит Серафим, мой духовный отец, ты не говоришь.
Но все равно, так или иначе, он в историю вошел как личность, которая что-то изменила.
Это он величайший, величайший святых. Его молитвами творится сейчас все на свете. А ты мне такое говоришь.
Ну, це одно другому не заважає.
Ну так, значит, ты не понимаешь, что ж ты виноват.
Ви ж теж не розумієте, про що я говорю. Я навпаки кажу, що він як духовна особа пішов в історію. В тому плані.
Чем здесь история? Он сам творит историю.
Ну, всі ми творимо історію своїми шагами.
Нет, дорогая, мы ничто. А это величайший святой.
Ви можете таке вважаєте, а я ні. Це ж кожна людина вважає по-різному. Я не вважаю себе нічто. Ми приходимо в цей світ рівними. І входимо діянням. От бачите, християнство, воно губить людей. Вони себе називають нічтом. Самі достойні, може, багато більшого. Ця жіночка, може, і непогана, і, може, навіть лікувала би когось, але вона себе понищує. Стоїть тільки молиться людині, яка могла би їй щось допомогти більше. Да. Так і не знайдеш відповіді. Де ж істина? Як ото написано було в вірші: «In vino veritas кричат». Істина в вині. Але вино може бути кислим. Так і духовність наша. Віра. Якщо хтось їй допоміг, щоб вона була кисла, то вона все одно буде кисла. Вино роблять люди, його освітлює, звісно, сонечко ясне, народжує природа, але роблять люди. Так і віра. Її роблять люди.
Якщо вони негідні і дурні, то віра може мати присмак кислого вина, замість того, щоб була гарним вином і лікувала душу і тіло. Власне, дівчата тут, як завжди, працюють, а попів не видно. Оце завжди мене дивує. Могли би і попи тут трохи інколи попрацювати, або таке ощущення, що вони надлюди. А жінка, яка народжує, мати паше на оцих пузатих. Де ж та правда? От монахи, вони начебто працюють, я не знаю. Може, цей Серафім хоч працював в свій час. Ну, подивимося. Так, ну все добре, піду я. Зараз немножко давайте попрацюємо отут. Сядемо трошечки далі і попрацюємо просто. Щось треба. Знаєте як? О, полетіли. Значить, почули. Вон ще. От ворони. Ворони — це душі пращурів. Що ви, мої рідні? Всяка птаха — це воля. Будемо працювати. О, на сонечко дивитися і працювати. Хочу трошечки церкву почистити. Цю людину почистити.